Кириленко Олег Володимирович. Добре, тільки перед тим, як я вам сказав, скажіть ви, хто такі.
Тримайте дистанцію, я вам ще раз сказав.
Будь ласка. Яка дистанція? Яка Яка?
Безпечно. Метр достатньо буде.
Олег Володимирович.
А ну поміряй.
Не буду міряти.
Так а яка безпека?
До метра.
Ну, один метр.
Приблизно метр.
Приблизно є чи ні?
Орієнтуєтесь.
Ну, може, 25 сантиметрів я нарушу.
Рік
Сейчас скажеш, що я нарушу.
Ви вроді зрослий, а ведете себе як малолетка.
Та не треба мені розказувати. Представтесь перед мною.
Старший лейтенант поліції Шепель Ігор Олександрович.
Я не збираюсь перед вами представлятися, поки ви не представитесь.
Та вам представилися тільки що, аби ви не перебивали, то ви б хорошо чули.
Секундочку.
Будь ласка, представтеся.
Дальше. Яке ви маєте право до мене?
Право. Ви задавайте хоча б чітко поставлені питання.
А чому я... Ні, ви мені сказали, що я вам должен документи показати.
Ставте, будь ласка. Як зрозуміти, яке ви питання маєте до мене, що посвідчують вашу особу?
Які я вам должен показувати документи? З чого це вдруг?
Згідно статті 32
Представтеся, будь ласка.
Немає такої статті, ребята. Дань, мене питання.
Будь ласка, представтеся.
Юль, секундочку.
Я вас знімаю.
Юля,
Я з вами не спілкуюся.
Я знімаю. Будь ласка, представтеся.
Я з вами не спілкуюся.
Яка різниця?
Велика.
До водія є ще питання?
Ви є представник влади. Будь ласка, представтеся.
Дань, Юль, сідай в машину, будь ласка.
Ні, я знімаю.
Сідай в машину, поїхали.
Я знімаю.
Так, до водія ще є питання? Бо я не зрозумів, що ви його зупинили.
Є питання. Ще є питання.
Які? На якій основі ви його зупинили?
Па.
Він перевищив, що там є.
Порушення правил дорожнього руху.
Він порушив? Що він порушив?
Так. Підсвітка державного номерного знаку не працює.
А виключіть, будь ласка, бо в смислі не хочу.
Ви пам'ятаєте,
Ну, що мені виключати?
Ну він. Бо він не дає побачити, що там світиться.
Ну, подивіться, воно там є жевріє.
Воно світиться? Ні, воно світиться?
Воно не освіщає достатньо.
Ні, підожди. Ну, світиться.
Та жевріє не світить.
Це є попередження, хлопці, є попередження, а не.
це штраф 1190 гривень.
Блядь, за що?
Зараз будемо робити справу, винесемо постанову.
Давай винось. За що?
Та не буде.
Він робить? Ні, він робить?
Він не освіщає. Воно там жеврить.
Добре, він робить? Він робить?
Причому тут робить, не робить?
Ні, хлопці, він робить же ж.
Ні, немає такого в законі робить чи не робить.
Хлопці, він робить.
Є освіщається чи не освіщається.
А є таке попередження. Є попередження, що погано робить.
А от попередження немає.
Ні. Як це немає? Хто таке сказав? Є попередження, що погано робить, погано підсвіщає. Якби він зовсім не робив, <clears throat> згодний, хлопці, ви б сказали, що у вас зовсім не робить. Базару немає. Ну він же робить, ви можете попередити, у вас погано підсвічується номер. А ти хочеш сказати, що з першого разу ти виносиш.
А не ти.
А ти тільки що тикав моїй жінки, пам'ятаєш?
І що тепер?
В смислі, а що тепер? Що ти мені тикаєш? Мені я не маю права тобі тикати, моїй жінки тільки що тикав.
Немає права.
Не маю? Чому? А ти моїй жінки мав право тикати. Ти тільки що моїй жінки сказав ти.
А де я закону прописано, що так не Ну,
А де прописано, що я тобі не маю? По-перше, ми стоїмо як взагалі.